першого листопада дві тисячі двадцять третього року до Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла з робочим візитом завітав президент НААН України, академік НААН, почесний доктор інституту Ярослав Гадзало. Він відзначив наукові здобутки миронівських селекціонерів і зазначив, що на сьогодні це наш фронт, це продовольча безпека держави. Колектив інституту отримав у подарунок дизельний генератор, а у свою чергу від колективу Ярослав Гадзало – монографії, методичні рекомендації, каталоги сортів, які підготовлені науковцями установи, а також не обійшлося без запашного короваю, який випечений із миронівських сортів пшениці. Під час зустрічі обговорювалися актуальні питання у сфері наукової діяльності та виробництва. Ярослав Гадзало ознайомився з роботою структурних підрозділів, а саме відділу насінництва та агротехнології, відділу біотехнології, генетики і фізіології, лабораторії селекції озимої пшениці та якості зерна. Завідувач відділу насінництва та агротехнології Андрій Сіроштан представив результати наукових досліджень агротехнічного досліду з визначення посівних якостей насіння сортів пшениці м'якої озимої. Завідувачка аспірантури, старший науковий співробітник лабораторії селекції озимої пшениці Галина Вологдіна презентувала наукові досягнення селекціонерів у вигляді друкованої продукції. Завідувачка відділу біотехнології, генетики і фізіології Тетяна Юрченко представила стан рослин у вегетаційних ящиках для визначення рівня морозостійкості сортів, ліній і колекційних зразків пшениці та ячменю озимих. Також зазначила, що в інституті щорічно оцінюється близько п'ятисот зразків методом проморожування рослин у посівних ящиках за держстандартом та близько семисот зразків у проростках. Згідно з підписаним договором про співпрацю з Українським інститутом експертизи сортів рослин з дві тисячі двадцять другого року вивчається близько ста сортозразків пшениці озимої за ознаками зимо-морозостійкості. Завідувачка лабораторії якості зерна Ірина Правдіва ознайомила учасників заходу з роботою лабораторії, де проводиться системне оцінювання селекційного матеріалу за показниками якості зерна, борошна, тіста та хліба у різних ланках селекційного процесу. Ярослав Гадзало взяв участь в оцінці нового селекційного матеріалу пшениці озимої агротехнічного досліду за показниками якості хліба та відзначив відмінні смакові властивості випечених хлібців. Завідувач лабораторії селекції озимої пшениці Олександр Гуменюк запросив учасників зустрічі оглянути демонстраційні посіви нових сортів озимої пшениці, ячменю, тритикале та жита, створених у Миронівському інституті пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла та Носівській селекційно-дослідній станції Миронівського інституту пшениці. Олександр Демидов та Ярослав Гадзало подякували за проведену роботу науковцям і побажали не зупинятися на досягнутому, відповідати найвищим стандартам у роботі, мирного неба та швидкої перемоги.